Нам тут пропонують піцу, якщо ми скажемо рідній людині, що ми її любимо.
Добрий день. Потрібно подзвонити своїм рідним, сказати, що ви їх любите. Якщо у відповідь отримаєте "я тебе теж", я вам дарую піцу.
Шановні, <laughs>
Ми їх любимо, це звичайно, це нормально.
Ми вам віримо, але потрібно <laughs> підтвердити.
зараз зателефонуємо. Да.
Давайте. Кому будете дзвонити?
У Францію.
У Францію. Ого.
Наша дочка у Франції.
Ага.
Зараз, якщо це ми ще відео включимо. Іде, йде.
Іде.
Іде, йде.
Ви чуєте? Я чую, що йде.
Чуємо, чуємо.
Алло, доця, а ми ж тебе любимо.
<laughs>
<laughs> Ну, а яку відповідь треба?
І треба відповідь отримати. Таку саму.
Яку саму, що ти мене любиш, давай.
Я тебе люблю.
Клас! Все, заслужили.
Дякую. Ой, а ось і наша внучечка. А внучечку ми так любимо, що.
Да, це вона.
Нам настрій підняли.
Да. Ну давай, пока.
Дарую вам піцу, смакуйте.
А піцу ми з'їмо.
Гарного дня вам, ви дуже хороші, дякую.